Хочу інвестувати, але не знаю, з чого почати. Це один із найчастіших запитів, які мені поступають. Розберемо алгоритм, що треба робити у такому випадку. Перше. Визначте, який пасивний дохід ви хочете отримувати і навіщо вам він потрібен. Друге. Візьміть твердий намір інвестувати. Як тільки ви вирішите, що хочете почати інвестувати, слідуйте цьому рішенню, впевнено рухаючись до цієї мети крок за кроком і без відмовок. В інвестуванні дуже важлива дисциплінованість та регулярність. Завдяки цьому я досягав класних результатів. Чи зможете ви виховати в собі ці навички? Третє. Вивчіть технічну частину. Як вибрати брокера, відкрити рахунок, де завести і як завести гроші. Це важливо, але не головне. Четверте, зробіть глибокий аналіз та виберіть якісні цінні папери, бізнеси та партнерів. Аналіз ринку – це фундаментальний крок, який необхідно зробити перед будь-якою інвестицією. П'яте. Складіть стратегію. Виберіть свою комфортну стратегію інвестування та дотримуйтесь її. Шосте. Визначте, як часто ви інвестуватимете, в які цінні папери, в якій пропорції акції, облігації або крипта будуть розподілені в вашому портфелі. І сьоме, починайте дії. А для того, щоб усі ці етапи пройти відразу і без помилок, запрошую вас на курс «Свідоме інвестування» від Step to Invest. Ви навчитеся кожному кроку і зрештою станете впевненими інвесторами.